Ці українські артисти продалися за російський паспорт. Ані Лорак, яка родом з Чернівецької області, завжди тягнулася до сусідів. Після дві тисячі чотирнадцятого вона повністю перейшла на російський ринок. А двадцять другий рік взагалі не змінив її позиції, тому вона подала клопотання на зміну громадянства. За чутками, нещодавно їй видали російський паспорт. Свою книжечку отримала і Таїсія Повалій, яка родом з Київщини. Вона не лише працювала на Кремль, а й не соромилася співати там українські пісні. Після двадцять другого року артистка перевезла до себе з України маму, а за два роки змінила громадянство та навіть встигла проголосувати на виборах. Юрій Бардаш, родом з поневоленого Алчевська, ніколи тепло не відгукувався про українців, хоча продовжував тут працювати. У дві тисячі двадцять другому застав повномасштабку на Шрі-Ланці, тому вирішив не повертатися в Україну, а переїхати до Грузії. Але після публічної підтримки пу боявся за своє життя та попросився до сусідів. Згодом йому теж дали російське громадянство.